Пошуки тривають. Активісти громадської організації «Пошукова ініціатива Майдану» намагаються знайти зниклих, сліди поховань та збирають свідчення очевидців злочинів під час подій Євромайдану в Києві. На сліди поховань активісти так і не натрапили, хоч обшукали вже велику кількість парків та лісосмуг Києва й області. А от повернутися додому вони вже допомогли понад десятку людей. І розповіли, з якими труднощами зіткнулися під час розшуку зниклих.
Є проблема, що деякі люди не хочуть знати, що, тобто вони або взагалі не знають, що про них подали відомості, що вони зникли, або не хочуть просто якби виходити на світ Божий і показувати, що вони живі. Така ситуація також є.
За даними організації «Євромайдан СОС», станом на 10 квітня кількість зниклих знову збільшилася на 13 прізвищ. У сумному списку вже 134 людини. Чому відбуваються такі стрибки у кількості зниклих, пояснили в пошуковій ініціативі Майдану.
Перший варіант – це дійсно родичі, котрі знають, що їхні близькі були на Майдані. Є і такі інциденти, коли з кимось хтось був в сотні, так? Вони знають, що вони були з ними, і потім зникли. Деякі знають, що це було під час сутички. І у нас список постійно кількість зростає, зростає, зростає.
Одним із 134 зниклих на даний момент є 28-річний Микола Мужиков. Він з Кривого Рогу. 10 грудня Микола поїхав на Майдан. З того часу його телефон довго мовчав. І лише 20 лютого молодий чоловік подзвонив рідним з невідомого номера і сказав, що в лікарні. Відтоді Микола Мужиков більше не виходив на зв'язок. Якщо хтось бачив чоловіка, терміново телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку людей «Магнолії ТВ» за номером 0800 50 14 14. Дзвінки безкоштовні.